Бажаю здоров'я. Е, Хочемо показати вам анорак. Ми його запускаємо, буде за два-три тижні. Можна попередньо замовляти. І так, е, анорак у нас в мультикамі, тканина вісімдесят відсотків бавовни, двадцять відсотків поліестеру, ріпстоп з тефлоновим просоченням. Капюшон затягується таким чином. Комір блискавка, нагрудна кишеня, дві бокові кишені. І збоку у нас є система швидкого відкривання. Таким чином. Тобто у вас буде швидко доступ до зброї. Угу. Ця система з обох сторін. Рукав на липучці з резинкою. І зараз покажемо, як швидко відкривається таким чином. І знімається. Він буде у нас на підкладці. Покрутись, да. Одягни, будь ласка, капюшон. І ззаду є затяжка понизу.